Ансамбль джазового співу «Старий рояль» Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова звітував про все, чого навчився за поточний рік. Концерт проходив у досить незвичній формі. Глядачів, а це гуртківці, їхні батьки та педагоги, запросили на віртуальний космічний корабель. Той відніс їх із планети Земля на планету Старий рояль. Там мешкають близько п'ятдесяти дівчат і хлопців, котрі не уявляють свого життя без джазу. Очільник цієї планети В'ячеслав Поплавський колись і сам не думав, що захопиться таким музичним напрямом.
Ви знаєте, особисто я прийшов сюди працювати, мені предложили працювати в джазовому стилі. І прийшлося самому навчатися, самому шукати щось, що називається джаз. І разом з дітьми доходимо до цього поняття, що таке джаз.
І що ж це таке?
На сьогоднішній день ви почули на концерті, що таке джаз. Це виконання в джазовій манері, джазовий стиль, пісні джазові, джазових класиків. Все, що ви сьогодні чули, це є джаз. Ми назву не придумували. Якось так у нас була спочатку пісня, ми коли вчили, і називалась «Старий рояль». Вона так і називалася, є така пісня. І коли ми її виконували, і нам дали, як то казав, е- кличку дали «Старий рояль». І так вони побачать дітей, о, старий рояль. І так ми пішли в старий рояль, так і залишилися старим роялем.
Втім, це лише назва колективу «Стара». Сам він постійно оновлюється і поповнюється новими творами та учасниками. Останні беруться з навколишніх планет на кшталт ем ге ге номер два та ЗОШ номер шість.
Мене пригласили.
А хто тебе запросив?
Руслан Навінович.
А де ти з ним зустрілася? На вулиці чи що?
Ми, ми з ним зустрілися в школі, і він прийшов і, і, і сказав батькам, е, хто хоче співати, то приходьте, будемо співати.
І що далі було?
А потім я прийшла сюди і уявилась тут.
Улюбленою стравою мешканців планети «Старий рояль» є патисони, зазначили на концерті. Щоправда, більшість молодих талантів в очі цей овоч не бачили. А от пісню з такою назвою співає кожен, хто приходить у колектив.
Па, па, патисон, па, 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 патисон. Може й правда, може й сон, ріс на реках, патисон.
До середньої групи діти встигають повністю освоїтись у колективі і зрозуміти для себе, чому не варто змінювати старий рояль на будь-який інший гурток.
Я вже навчаюсь в старому роялі вже майже п'ять років. Я дуже рада, що я потрапила до цього гуртка. Тут дуже дружні якби, учні. Дуже в нас хороший вчитель, він нас розуміє, він нас підтримує дуже часто. Він нам дозволяє співати, які ми хочемо пісні, не заставляє нас нічого робити. Ну, він у нас дуже хороший, дуже хорошо до нас ставиться. У мене дуже хороші В групі друзі.
Більшість вихованців джазового гуртка мріють пов'язати свою професію із музикою, тому намагаються встигати і в школі, і поза її межами. Діти та їхній керівник за постійне зростання над самим собою.
В'ячеслав Леонідович нам е, говорить пісні, то ми їх вчимо. І тоді діти запам'ятають пісні і співають їх.
Часто треба ходити на заняття?
Так, звичайно, тому що якщо хочеш стати великою співачкою, потрібно ходити на заняття, то щоб і вчитися, і вчитися.
Я б не сказала, що я зараз досягла такої високої грані свого успіху. Мені ще є багато чого досягати, але я е, думаю, що в майбутньому все, що я зараз роблю, мені це пригодиться також. І я дякую дуже йому за те, що він в нас є, за те, що він нас так гарно виховує.
Саме перша мета в нас – це вчитися, вчитися співати, вчитися виходити до рівня як найкращого. От старші діти, ви бачили, вже співають такого професійного більш рівня. І можна побачити менші, середні. Так що в нас завдання єдине – це вчитися, вчитися і вчитися.
Під кінець навчання кожен вихованець набуває яскраво виражених індивідуальних рис. І ця індивідуальність не може не відображатися на співі. Ось чому виступи найстарших учнів так заворожують публіку. Переважна більшість мешканців творчої планети «Старий рояль» – представниці чарівної статі. І це, безперечно, додає колективу своєї особливості. Проте в джазі не лише дівчата. Гості залишилися задоволеними подорожжю. Усім, хто доклав зусиль до її організації, подякувала директор Центру позашкільної освіти.
Я бажаю вам, наші дорогі таланти, успіхів, нових творчих знахідок. Я хочу подякувати сьогодні від щирого серця батькам за розуміння, за підтримку, за терпіння, за те, що ви і бабусі, дідусі, і мами, і тата виплекали такі, виростили такі таланти, які сьогодні ми можемо бачити на цій сцені. Я хочу побажати Поплавському В'ячеславу Леонідовичу міцного здоров'я, нових ідей творчих. І дуже хотілося, щоб вас бачили не тільки на планеті Центру позашкільної освіти, а на інших галактиках нашого міста, області і України.
Окрім своїх домівок, шкіл та планети «Старий рояль», у гуртківців є ще кілька планет, котрі вони дуже цінують. Це планети Бердичів, Україна, Земля і Зоряна галактика.